Компенсація за пошкоджене житло. На щотижневому засіданні виконавчого комітету Бориспільської міської ради розглянуло низку питань. Одне з них стосувалось державної програми «єВідновлення». Через агресію Російської Федерації у Бориспільській громаді пошкоджено 35 помешкань. Власники житла можуть отримати компенсацію.
Державою була розроблена програма, вона називається «єВідновлення». На тих територіях, де відбувалися активні бойові дії, є ушкоджене приватне майно, це житлові приміщення, квартири, будинки. Також внаслідок, наприклад, якщо відбулося падіння уламків вже на території, де немає активних бойових дій, або була збит шахед, ракета, то таке інше.
У Бориспільській громаді бойових дій не було. Проте 5 багатоповерхових та 5 приватних будинків постраждали через падіння уламків ракети та вибухової хвилі.
Були ушкоджені будинки в місті Борисполі, вибиті шибки, такі інші невеликі ушкодження, але вони теж підлягають відшкодуванню з боку держави. Люди заповнюють. Якщо десь роблять помилки, ми допомагаємо правильно це зробити, правильно звернутися. Тобто тут не розраховано, що там помилився, там відмовили, навпаки, дуже лояльна програма, і люди отримують відшкодування і відновлюють ушкоджене майно своє власне.
Якщо ваше помешкання постраждало внаслідок агресії Російської Федерації, потрібно повідомити про пошкоджене майно та подати заявку на отримання виплати у застосунку або на порталі «Дія». Згодом до вас прийде на огляд пошкодженого майна комісія місцевої влади для встановлення суми виплати. А після всіх процедур потрібно дочекатися в Дії сповіщення про рішення комісії.
У нас в комісії 11 чоловік. Це представники міської ради, різних управлінь. І 3 чоловіки – це мешканці громади. В Дію, в цю електронну послугу звернулося всього 17 сімей, хоч пошкоджень значно більше. <clears throat> Ми тільки склали актів 35.
10 сімей у Бориспільській громаді вже отримали кошти на відновлення свого житла. За словами заступниці начальниці управління містобудування та архітектури Бориспільської міської ради Світлани Костюченко, загальна сума виплат складає 418 тисяч гривень. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини ТРС Бориспіль.